Спотери Well Kraft – це апарати точкового зварювання, розраховані на роботу зі сталевими елементами кузова. Ідеальний варіант для С Т О, авторемонтних майстерень, які працюють зі складними пошкодженнями металу. Вони поєднують в собі потужність, зрозуміле управління та простоту в експлуатації. Корпус апарата має міцну металеву конструкцію з панеллю управління, цифровий дисплей для відображення поточних налаштувань, регулятор струму дає змогу налаштовувати потужність зварювання, механічні перемикачі для вибору режиму роботи, регулятор часу для налаштування тривалості імпульсу зварювання, мають конструкцію візка з колесами, що забезпечує зручність переміщення по майстерні. В залежності від моделі має закритий та відкритий тип корпусу, кожен з яких має зручні місця для зберігання витратних комплектуючих або інших інструментів. Здатні працювати з металами товщиною від восьми до дванадцяти міліметрів. Оптимальний комплект насадок та великий набір комплектуючих дає змогу адаптувати прилад під будь-які задачі. Дозволяє працювати з пошкодженнями різної складності, які важко дістати зі зворотнього боку. Спотер Well Kraft забезпечить зручність, надійність, а головне якість рихтувальних робіт. Звертайтесь за замовленням.